Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Християни східного обряду сьомого квітня відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці. В народі вважається, якщо цього дня дуже тепло, то на Великдень чекати холоду. Та якими бачать синоптики метеоумови найближчої доби, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, на заході цієї ночі очікується три-чотири вище нуля, а вдень вісім-одинадцять. Хмаритиметься, очікуються дощі від невеликих до помірних. Мінливо хмарна і також дощовита погода у північних областях. Термічні показники в нічну пору становитимуть чотири-шість, денна температура триматиметься в діапазоні від восьми до тринадцяти градусів. На сході показники на кілька позначок вище, плюс шість-вісім буде на термометрах протягом ночі, у день близько п'ятнадцяти градусів. У регіоні хмарно з проясненнями, місцями теж дощитиме з невеликою інтенсивністю. Хмарність із проясненнями спостерігатиметься й у південній Україні, пройдуть короткочасні опади. Температура повітря протягом ночі становитиме шість-сім тепла, денний максимум одинадцять-тринадцять. У Криму термічні показники передбачаються у межах семи-дев'яти градусів вночі, у денну пору прогнозується дванадцять-тринадцять, на півострові хмарно з проясненнями, часом пройдуть дрібні дощі. Мінливо хмарне небо в центрі відзначиться невеликими та помірними опадами, подекуди із грозою. Температурні показники цієї ночі коливатимуться біля шестиградусної позначки, а в денну пору від десяти до тринадцяти. сьомого квітня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року у Києві народився філософ, психолог, теоретик мистецтва та перекладач Густав Шпет. Він закінчив другу київську гімназію та історико-філологічний факультет Київського університету Святого Володимира, деякий час викладав у приватних гімназіях. У тисяча дев'ятсот сьомому році переїхав до Москви, де захистив дисертацію «Історія як проблема логіки». Шпет вільно володів сімнадцятьма мовами, був перекладачем наукової літератури, професором Московського університету, віце-президентом Російської академії художніх наук, організатором Інституту психології, Інституту наукової філософії і Кабінету етичної психології. Густав Густавович залишив по собі багато наукових робіт, найвідоміші серед яких нарис з розвитку російської філософії, вступ до етичної психології та естетичні фрагменти. І далі про погоду.
Тож у столиці та області показники на термометрах знову знизяться. Цієї доби ртутні стовпчики зафіксують чотири-дев'ять тепла, протягом доби хмаритиметься, мають пройти дощі з невеликою та помірною інтенсивністю. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!